Я не маю права віддавати чи щось забирати. Але два сусіда повинні жити мирно і повинні враховуватись інтереси людей. Мова не йде за тисячі гектарів, якщо по Вишгородському районі. Там йде мова за е, тридцять чи сорок, чи, чи п'ятдесят гектарів. Але ми заміняємо іншою територією. І якщо це на користь людям, тому, повірте мені, ніхто не буде стояти і говорити про е, ту чи іншу територію. Сьогодні, на жаль, заяви є популістські керівництва Києва і окремих депутатів про те, що тисячі гектарів вони заберуть від Коцюбинського, що вони вже це питання вирішили. Ви знаєте, виноситься навіть рішення. Це все рівно, якби Коцюбинська селищна рада винесла зараз рішення про приєднання Оболоні до Коцюбинського. Аналогічно, не мають права ці політики виносити такі, яка висловлювати, що таке рішення прийнято. Я вам скажу, що ми дійсно повинні враховувати обоюдні інтереси. Сьогодні Київщина враховує інтереси міста. Є смітник Підгірці, є е, ця, ну, є інші місця щодо складування твердих відходів. І ми, як кажуть, рахуємо інтереси міста Києва. І я ще раз скажу, я буду стояти на позиції, щоб рахували інтереси Київщини. За радянських часів територія Коцюбинського була територією Київщини. І сьогодні Київ попитався, як кажуть, зробити перший крок через суди, установити, що це територія Київщини. Значить, ми, Києва. Ми пройшли всі етапи і першої інстанції, і другої, і третьої, і суди говорять про те, вивчивши ці документи, що це територія Київської області. Але ще раз, я вийшов з пропозицією до адміністрації президента про те, щоб територію якраз Коцюбинського відвести під заповідник, щоб дійсно зберегти ліси, щоб вони служили людям і Київщини, і міста Києва. Тому до тих пір створені робочі групи, і до тих пір, поки не буде мого підписа і підписа глави адміністрації міста Києва, повірте, ці питання вирішуватись не будуть. Сьогодні ми вирішуємо з Києвом цілий ряд питань, то цілий ряд питань якраз по узгодженню і передачі територій Київщини для того, щоб забезпечити питною води громадян Києва і Київської області. Ми передаємо остров Великий, остров Муромець, ми передаємо, передаємо частину землі Вишгородського району, там, де е, розташований водоканал е, міської адміністрації. Тобто ми йдемо на зустріч і враховуємо ці питання.
Спасибі. Ваше. До речі, я області. Я маю на увазі заяву представника е, Київради про те, що е, ви маєте намір передати або